Всім привіт! Ви на каналі Aesthetic Eat. Сьогодні готуємо мега смачний та знаменитий київський торт. Він має особливий смак, який ніколи не сплутаєш з будь-яким іншим десертом. Його неймовірно повітряні хрусткі меренгові коржі з насиченим ароматом горіхів у поєднанні з ніжним масляним кремом шарлот просто зводять з розуму. Дотримуючись цього рецепту, у вас вийде найсмачніший київський торт, який ви коли-небудь смакували. Тож полетіли! Для приготування торта діаметром 20 см нам знадобляться такі інгредієнти. 250 г білків, це орієнтовно 7-8 яєць та 4 жовтка, 220 г арахісу та кешю, я взяла 50 на 50, 780 г цукру, 220 мл молока, 330 г вершкового масла, 10 г ванільного цукру, 15 г какао, 50 г арахісу чи фундука для декору. Тож для початку приготуємо коржі. У чашу блендера поміщаємо горіхи, у мене арахіс та кешю у співвідношенні 1 до 1. Подрібнюємо їх у не повністю дрібну крихту, щоб залишались шматочки горіхів. Наступним кроком відділяємо білки від жовтків. Білки поміщаємо в одну велику суху миску, а жовтки в іншу миску. Миска для білків повинна бути зручною для використання на паровій бані. Миску для білків я відразу ставлю на ваги, щоб вийшла максимально точна вага білків, бо яйця бувають аж занадто різного розміру і відповідно ваги. У мене яйця були невеликого розміру, тому пішло 8 штук, щоб отримати 250 грам білків. Обов'язково зважуйте білки, це важливо, щоб меренгові коржі вдалися. Далі у миску до білків додаємо цукор та ставимо миску на парову баню. У кастрюлі повинна бути невелика кількість води, вона повинна кипіти, і важливо, щоб дно миски з білками та цукром, яку ми ставимо на кастрюлю, не торкалося води. Таким чином прогріваємо білково-цукрову масу до повного розчинення цукру. При цьому постійно помішуємо її вінчиком. Як тільки розчинився весь цукор, знімаємо миску з бані. Збиваємо міксером білково-цукрову масу до повністю стійких та стабільних піків, щоб при перевертанні миски все залишалося на місці. Збивання білків зайняло у мене рівно 9 хвилин. Це залежить від вашого міксера. Може бути і трішки швидше, і трішки довше. Орієнтуйтесь на стабільність піків, як я вже вказала.
Далі до збитих білків додаємо подрібнені у блендері горіхи та ретельно все вимішуємо силіконовою лопаткою. Маса для коржів вийшла неймовірно ароматною і стабільною. Те, що й треба. Тісто для коржів готове. Застилаємо 2 дека пергаментним папером. Так як коржів буде 3 повноцінних, а один маленький на обсипку, то на одне деко все не поміститься ніяк. Будемо випікати на двох рівнях у духовці. Ставимо на деко металічне кільце діаметром 20 см або кільце від розсувної форми. Викладаємо у нього меренгове тісто, трішки менше ніж 1/3 від усієї маси. Гарно розрівнюємо масу по всій площі за допомогою силіконової лопатки і знімаємо кільце. Таким чином відсаджуємо поряд ще один корж. Далі відсаджуємо ще один корж вже на друге деко. І залишки маси обережно викладаємо поряд, розрівнюємо її в умовне коло. Відправляємо обидва дека з коржами випікатися у духовку, розігріту до 100-110 градусів мінімум на 3 години. Режим виставляємо верх-низ плюс конвекція, щоб повітря гарно циркулювало і всі коржі рівномірно та одночасно висушилися. Між встановленими деками у духовці робимо проміжок у 1-2 рівні. У мене коржі висохли рівно за 3 години. На випікання може піти і трішки більше часу, це залежить від духовки, але слідкуйте, не пересушіть, бо коржі тоді будуть жорсткими і не різатимуться у торті. По коржу буде видно, що він повністю сухий, твердий, при постукуванні має повністю глухий звук, ви зрозумієте. Готові сухі коржі дістаємо з духовки та даємо їм не просто повністю вихолонути, а краще всього відлежатись мінімум 12 годин у сухому місці. Я зазвичай коржі випікаю, залишаю і на наступний день готую крем та збираю торт. Якщо зовсім не можете терпіти і чекати, головне дайте коржам повністю вихолонути, але я все ж раджу залишити їх надовше. Перейдемо до приготування крему шарлот. У кастрюлю наливаємо молоко, додаємо до нього цукор, ванільний цукор і ставимо варитися на середній вогонь. Постійно помішуємо суміш вінчиком та доводимо до закипання. Після цього зменшуємо вогонь до мінімального та проварюємо заварну основу ще 2 хвилини. Поки молоко з цукром вариться, необхідно швиденько підготувати жовтки. Відправляємо жовтки у велику миску та збиваємо їх вінчиком до однорідності.
Коли молоко закипіло і проварилося, знімаємо його з вогню, вливаємо частинами до збитих жовтків і при цьому постійно розмішуємо вінчиком, щоб жовтки не зварилися. Таким чином вводимо все молоко до жовтків. Далі всю однорідну суміш повертаємо назад у кастрюлю, ставимо на вогонь та варимо до закипання. При цьому постійно помішуємо вінчиком. Після закипання заварну основу проварюємо ще 2 хвилини. Крем повинен густіти і кипіти великими бульбашками. По консистенції бути схожим на біле згущене молоко. Знімаємо крем з плити та перекладаємо у миску, в якій його змішували. Накриваємо заварну основу харчовою плівкою в контакт, щоб не з'явилась корочка, та залишаємо її охолоджуватись до кімнатної температури. Коли заварна основа охолонула та стала кімнатної температури, перейдемо до збивання масла. Повністю м'яке масло, але не розтоплене, відправляємо у миску та збиваємо міксером 5-7 хвилин до побіління та пишності.
Підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь своєю їжею.
Наступним кроком необхідно поєднати збите масло та заварну основу. І що дуже важливо, щоб обидві маси були орієнтовно однієї температури, кімнатної, тоді крем не розшарується і все вийде. Частинами додаємо заварну основу до збитого масла, орієнтовно в 4-5 прийомів. Після кожного введення заварної основи збиваємо крем міксером до однорідності по одній хвилині. Крем повинен вийти щільним, стабільним та глянцевим. Наш крем готовий. В кондитерський мішок вкладаємо кондитерську насадку «Закрита зірка» або яку ви бажаєте, та відправляємо у мішок невелику кількість крему, орієнтовно 3 столові ложки з гіркою. Цей крем відкладаємо для декору торта. Відправляємо крем у мішку у холодильник. Крем, що залишився, ділимо на дві рівні частини. Одну частину перекладаємо в іншу миску. А в іншу частину додаємо просіяне какао і збиваємо крем міксером до повного змішання і однорідності.
У кондитерський мішок вкладаємо кондитерську насадку «Закрита зірка» або яку ви бажаєте, та відправляємо у мішок невелику кількість шоколадного крему, орієнтовно 3 повних столових ложки. Цей крем відкладаємо для декору торта. Відправляємо шоколадний крем у мішку у холодильник. Наступним кроком підготуємо обсипку для боків торта. У чашу блендера відправляємо додатковий маленький корж та перебиваємо його у нерівномірну крихту зі шматочками різного розміру. Також можна покришити корж просто руками, вийде той же ефект, як вам буде зручніше. Далі відправляємо горіхи у чашу блендера, у мене арахіс, також можна використати фундук, буде теж дуже смачно. Подрібнюємо горіхи, але щоб вони були не повністю крихтою, а з невеликими шматочками. Висипаємо перебиті горіхи до крихти безе та ретельно перемішуємо між собою. Обсипка для боків торту готова. Перейдемо до збірки торту. На блюдо поміщаємо перший корж і зверху на нього викладаємо половину білого крему шарлот. Гарно розподіляємо крем по всій поверхні коржа. Далі викладаємо другий меренговий корж і зверху рівномірно розподіляємо іншу половину білого крему шарлот. Викладаємо третій корж і зверху промазуємо верх торта і боки шоколадним кремом шарлот. Я роблю це за допомогою кондитерської палетки. Гарно проходжусь по бокам торта та все максимально підрівнюю. Тут не потрібно досягати рівнесенької обмазки та вирівнювання торта, так як буде декор і на боках, і зверху. Найголовніше, щоб торт був максимально круглий і не косив на жодну зі сторін. Основа нашого торта готова. Задекоруємо боки. Беремо обсипку, що ми підготували з крихт безе та горіхів. Гарно проходимось та приклеюємо її по всій площі боків торта. Я це роблю за допомогою кондитерської палетки. Можна також робити це широким ножем або іншим зручним для вас способом. Ретельно все декоруємо, щоб не було прогалин без обсипки. Зайву крихту прибираємо та проходимо з чистою серветкою по краю блюда, щоб воно було охайним і чистим.
І фінальні, але не менш важливі декоративні штрихи. Декоруємо торт кремом у мішках з кондитерськими насадками, що ми відкладали. Перед тим, як наносити декор, розімніть зовсім трішки крем у мішку, щоб він став більш м'яким та піддатливим у роботі. Спочатку я обрамляю торт класичним білим кантом. Далі роблю три великі троянди і доповнюю композицію меншими квітами. Вибудовую композицію у формі напівмісяця. Декор готовий. Тортику потрібно дати настоятись. Залишаємо його мінімум на 8 годин, краще на всю ніч. Наш неймовірно святковий, королівський київський торт готовий. Київський торт однозначно шедевр кулінарного мистецтва. Він надзвичайно смачний та має незабутній смак. Особливий та вишуканий смак крему шарлот – це історія суто про київський торт. Ні з чим не сплутати. Максимальна оригінальність та ексклюзивність. Звичайно, потрібно постаратись та мати трішки часу і терпіння для приготування цієї смакоти, але впевнена, у вас все вийде і ви отримаєте справжню насолоду від цього солодкого тортика. Готуйте київський торт та підіймайте собі настрій.
Дякуємо за перегляд! Ставте палець вгору, якщо рецепт вам сподобався. Детальний опис в інфобоксі. Зустрінемось у нових відео!